Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні в нас на огляді буде GRAVEDIGGER, або ну, щось в цьому дусі, я не знаю, як правильно буде, правильно він вимовляється, але не суть. Сьогодні ми трішечки подивимось на нього, покатаємо на ньому. Це будуть мої, можна сказати, перші бої, тому що я на ньому тільки один раз катав. Так що, не забудь протиснути вподобаєчку, підписатися на канал і, звичайно ж, написати будь-який коментар для просування відео. Хоча ви все одно не пишете, тобто відео вийшло, 300 переглядів і 10 коментарів. Підтримка українськомовного контенту. Ну та це таке, типу. Як, типу, я буду дивитися по активу. Чим більше буде активу, чим більше буде вподобайок, чим більше буде коментарів, тим частіше будуть виходити відео. Такі ось огляди там і все в цьому дусі. Також багато хто питає, чому немає ефірів. Я думаю, трішечки я вже там 20 секунд виділю. Багато питають, чому немає ефірів, поки не буде. Ефіри поки будуть тільки коли буде оновлення, коли будуть якісь розіграші, тобто щось таке, саме від там розробників. Тому, ну, на рахунок розіграшів, там, тому що на початку місяця були БП, ну, а оновлення скоро буде. Тому, скоріше за все, напевно, будемо чекати саме ефірчик буде по оновленню. Добре. Також не забуваємо, що в мене є телеграм-канал свій. Думаю, скажу ж все-таки. В описі під цим відео є посилання. Можете перейти, підтримати, подивитися, там виходять новини, там бувають розіграші, ну і все в цьому дусі. Тому буду дуже вдячний, якщо перейдете і підтримуєте так контент. Ну і свого автора. Добре, давайте поїдемо. Давайте одразу трішки поговоримо про бронювання. На жаль, в мене на аккаунті його немає, тому трішечки давайте подивимось на нього. Ну, типу, я вже побачив його, але, типу, щоб отак от, коли я вмикнув бій і я говорю в бою, такого не буде. Тому десь тут на фоні воно буде, а я буду вам показувати. З тигра першого. Бронювання взагалі в нього в башті. Башта 180 мм, корпус 180. Тобто бронювання тут досить таки непогане. Для сьомого рівня це досить гарні показники, тим паче, що ти дивишся з восьмих рівнів іноді, і він просто червоний. Ти такий, що? Це що, дійсно сьомий рівень, у якого стільки набагато, ну, багато броні. Тобто десь проти якихось середніх танків він буде танкувати прям досить непогано. Середні, легкі, ПТСАУ іноді будете щось танкувати, від важких танків теж, тобто від всіх класів техніки ви будете щось танкувати, але саме важкі і ПТСАУ будуть вам, ну, пробивати, будуть вас пробивати без проблем в більшості випадків. Візьмемо це так.
Але все одно броні наварили досить непогано. Тим паче ще видно, що я не знаю, чи зараз воно по часу влізе чи ні, але там якраз ззаду є можливість закинути навіть фугас з тигра першого в башту. Тобто в башті тут начебто 82 мм, але туди можна було закинути. Тобто саме цікаве, що в корпусі 57, туди фугасом не можна закинути, а в кормі 82 і ми закинули. Ну це такий, типу, нонсенс трішечки. Добре, поїхали на шкода на хвилину. 2282 досить непогано для сьомого рівня. Тим паче, враховуючи, що тут такий собі, бляха, я не знаю, як то правильно сказати, кулемет, напевно, тому що, ну, тут барабан, якщо говорити прямо, то це барабан, але снарядів в магазині у нас 6, час перезаряджання 10,86, тобто 11 секунд, що досить непогано, враховуючи те, що ви даєте 600 альфи, то досить потужно. Ну, плюс-мінус там, залежить від рандому. 178 для сьомого рівня це середні, більш даже трішечки краще за середні показники пробиття. 241 буде вистачати для восьмих рівнів з головою. 90 середня шкода, єдине тут 90 мм, що, ну, 90 мм, 90 одиниць. Що досить таки мало. Так, мало, але враховуючи те, що ми швидко кидешимося, що в нас непогане пробиття, це не заважає накидувати шкоду. Тому, як на мене, танчик доволі цікавий. Цікавий, але він не коштує 18к голди, хлопці, не коштує. 4 секунди зведення, це вже все під обладнанням. Розкид 0,293, тобто, ну, на рахунок саме влучності гармати, вона не досить гарна. Не досить гарна. Ще враховуючи, що тут мінус 5 КВН. Ну, типу, великі габарити, тому і мінус 5 КВН, так? Ну, це зрозуміло. <laughs> Добре, ну хтось там зрозуміє. Максимальна швидкість 36 км для важкого танку 36 км, враховуючи 31 середню, це нормально. Для такого, каже, габариту це нормально. Поїхали в бій. Ну, давайте спорядження, добре, спорядження. Тут, до речі, ну, я навіть на форсаж не буду ставити. Я не бачу сенсу. Нащо ставити на форсаж? Краще хай буде аптечка. Вона не буде, я думаю, зайвою 100%. Так, ось у мене що стоїть по саме амуніції, ну і по боєзапасу у мене ось так. Чомусь три фугаси, я думаю, взагалі фугаси нема сенсу ставити. Хай краще будуть ББшки. Так, ось що в мене по саме обладнанню, але я дивлюсь, що я обладнання все-таки поставив більше на пробиття, тому що а який сенс ставити на вентиляцію, якщо нам потрібно пробиття? Тому поставив на пробиття. Поліпшена оптика, підкручення оберти двигуна, також оберти, посилена броня. Тут я б хотів би зупинитися, як на мене, варто ставити все-таки на посилену броню, тому що вона тут є. Я думаю, що якийсь відсоток від того допомагає вам Танкувати якісь шалені постріли. Тому, як на мене, це буде прям, напевно, правильним рішенням. Також посилені механізми наведення поставив, ну і збалансована гармата, щоб трішечки розкид був кращий. Тому що зведення тут досить таки довге і, як на мене, це буде прям не особливо сильно, якось помітно, якось так. Добре, поїхали одразу в звичайні бої, покатаємо. Я думаю, що 2-3 бої скатаємо, трішки подивимося, як він грається. І тим паче нас ще кинуло в топ. Це прям імба. Прям імба. Тобто якісь, от я вам говорю про те, що якісь от 1357, якийсь, ну, шкода Т-25 теж, напевно, будуть проблеми з пробиттям. Дізнаються 100%. Так. Куди? Поїхали, напевно, в місто. Ну, а чому ні? Ми тут і одні можемо розчпихати. 0,7. Тобто між пострілами КД 0,7 секунд. Це дуже швидко. Тобто дуже швидко. Чому я і говорю, що кулемет? Тому що реалізація, ну, настільки швидка, що тут прям, ну, якихось думок дурних навіть не виникає. Тому що, ну, грається він досить таки активно і комфортно. Ну, враховуючи мінус 5 КВН, я б не сказав, що це дуже комфортно, тому що КВН немає, це погано, вам треба виїжджати постійно там з укриттів і ще звідкись, щоб дати шкоду. Тому тут в цьому плані, напевно, буде мінус. Але в загальному танчик доволі таки цікавий. Не скажу, що він максимально комфортний, тобто ви прям на ньому будете постійно відігравати самі потужні катки, у вас буде все летіти і так далі, і тому подібне. Ні. Однозначно ні, будуть бої вмазані. Я думаю, що одні з них можуть бути і зараз. Ну, реально щось трішечки. Бачите КВНів? КВНів тупо не вистачає. КВНів тупо не вистачає. Що по пробиттю, не зрозуміло. Саме цікаве, що нас просто розчпихали, можна сказати. Ну що, хлопаче? Тобто 600 урона майже дали. Але, враховуючи, що нас прям, не знаю, ми виїхали, нам так натирськали, то дуже боляче.
Головне не отримати зараз шкоду погано, бо нам просто приїхали і відчпихали. Ну ми тут одні, хоча ми поїхали разом з КВ-2, але КВ-2 вирішив залишитись. А, ну тут... <laughs> Питань немає, хлопці, питань немає. <clears throat> Від гравців питань нема. Як ви побачили, досить таки... Я навіть не буду там не перезаписувати нічого, нічого не буду там говорити. <clears throat> Показую, як є. Цю катку, бо ми і так не витащили, але враховуючи те, що проти нас був шостий рівень, він нас спокійно пробивав. У мене питання, де броня? Бляха, де броня? Ха! Тому що, ну, на вигляд, з тигра першого, у якого пробиття там, ну, досить таки непогане за 200 мм, він, блін, червоним виглядає, але тут прям пробивав майже без питань. Тим паче, що якась ЛТХ з якоїсь сторони теж по нам кидала досить таки непогано. Бій досить таки цікавий, але показний. Але показний, так як ви будете відігравати в рандомі. Тобто, щоб ви просто розуміли, який танчик. Мені здається, навіть такі бої, напевно, будуть краще. Тому що можна буде побачити, як він грається. Чи по цьому топу гіршості він найгірший, чи найкращий? Якось так. Зараз подивимось. Сповіщення. 947 всього накидали. 12 тисяч він, до речі, ж можна враховувати, що він навіть щось і нафармив, хоч ми голдою не кидали. Ну, ми в топ-3, ну, коротше, команда КФ, тупо КФ. Але поїхали далі, будемо ще. Я, чесно, останнім часом роблю тільки от відео, тобто ефіри я зараз поки не роблю. І знаєте, в мене настрій прям каєфний, тому що я записую, там, виділяю на то десь скільки, ну там 30 хвилин для того, щоб записати відео. І я кайфую. Я записав відео, мені без різниці, які були бої, я не горю собі і, типу, кайфно. І вам контент, і мені контент, тому що я не знаю, я ж говорю, я останнім часом на ефірах, ну, прям, я почав вигорати, мені вони, ну, не подобаються. Я не люблю робити те, що мені не подобається. Тому будемо робити відео. Будемо робити відео, будемо популяризувати, тому що відео — це YouTube, він все-таки полюбляє більше відео, тому будемо якось так працювати. Надіюсь, що розумієте і будете підтримувати, каже. За того, що він великий, до речі, я оце хотів сказати, за рахунок того, що він великий, на рахунок чи за рахунок, блін, мені хлопець, до речі, писав нещодавно, говорить, типу, ну там, трішки поправляв мене по відео, виправляв, напевно, правильно, на рахунок української, і я щось трішечки Можу іноді говорити якісь змішані слова, тобто які до української мови, можливо, є якимсь синонімом, але вони не являються українським словом, тому ви ж вибачаєте. Напевно, ми неправильно поїхали, ми поїхали взагалі десь на центр, хоча нам потрібно було їхати до важких танків, як поїхала вся команда наша. Ну, я вам хочу сказати, що він такий, не самий прям повільний, тобто є набагато повільніші танки, він досить таки швидко доїхав до позиції, але те, що нас так чпихали в минулому бою, мені досі <laughs> не дає спокою. Бої дуже цікаві, бої дуже цікаві. Прям, бачите, розкид такий високий, але реалізація, ну така, <laughs> досить швидка, дуже. Так, чпих каже. Непогано, чпих. Один постріл, дуже сильний бій. Ну, тут треба буде ще грати. Тут треба буде ще грати. Ну, бої цікаві, досить цікаві. <laughs> Дякую Богу, що я зараз не ефірю. <laughs> Так. Добре, СТ Еміль там щось трішечки, але ми його зараз заберемо, напевно. Можна було би тигра скоріше. А, він просто віддався. Ну, нормально. Уф, гарно ми забрали. Але ми не вспіваємо взагалі нічого накидати. Взагалі, все, бій закінчився. Буквально 3 хвилини, бій закінчився. Ми просто покатались, просто поїздили. Цікаво, дуже цікаво. Знову накидали 696. Ну як це? Як це працює? 22 тисячі. Ми нафармили 22 тисячі. Враховуючи те, що ми грали проти сьомих і майже нічого не накидали, то, типу, щось він фармить. Щось він фармить. Не так багато, але фармить. Так, аватар прилетів мені. Аватар, дякую, але не треба. Поїхали ще один бій, тому що бої швидкі досить таки і є можливість записати третій бій. Тим паче нас 3 рази кидає в топ. 3 рази кидає в топ, що досить таки цікавий факт теж. Ну, не знаю, я вам хочу сказати, що великі його габарити це не є плюсом. Розкид на все обличчя, ну, на майже на все обличчя, добре, розкид тут більш-менш, але все одно то не є плюсом, тобто, особливо на дальніх дистанціях. Тобто на ближніх дистанціях він класний в плані саме реалізації, досить таки непоганий. Більш-менш швидко приїжджає на позиції. Це є, як на мене, досить таки гарним плюсом.
Бачите, тобто досить таки, ну, непогано. Тобто все одно ми за барабан віддаємо 400 шкоди, ну там, якщо в нас 2-3 постріли не заходять. Але КВН. Погано, що нема КВНів. Це, як на мене, прям є ахілесовою п'ятою, тому що від того будете страждати. Добре, до речі, непогано начпихали. Єдине, щось дуже голосно. Я собі трішки тихіше зроблю. О, так буде краще, бо я щось дуже сильно кричу. Цікавий бій, дуже цікавий. Один такий, один інший, один третій, один четвертий, один. Ну, хто по мені кидає? Ну, як я подивився, він один не живе довго. Він один довго не живе. Так, ідемо на КД одразу. Він один взагалі довго не живе. Добре. Добре, забрали, є. Забрали таке. Ну тут ми вже щось хоч накидали, але щось рандом трішечки такий, вмазаний. Добре. Бачите, пробиття нам трішечки не вистачає в плані на ББшках, тобто ГРЛ той же самий 6 рівня, ми його нормально не можемо пробити. Ну, під прямим кутом і нормально, але є, звичайно ж, голда, щоб ми сильно довго не думали, не вицілювали, одразу голдою закинули і все. Тобто на голді тут прям дуже гарно летить. Так. Поїхали, напевно, десь вниз. Допоможемо 59-16, хоча мені здається, що він там впорається і сам. А ось оцей хлопак, це дуже цікаво. Добре, йдемо на КД одразу. КД тут швиденьке, можемо піти одразу на КД. Так, поїхали, допоможемо. Ну, по маневреності він швиденький. Цікавий, цікавий танчик. Не можу сказати, що він прям дуже поганий і він не грається. Грається, але коли в тебе КВНів трішки не вистачає, то є не дуже комфортним. Не дуже комфортним. Тобто, взагалі цікавий. Тобто сам ігролад він цікавий, але мене більше бентежить, що він проти шостих рівнів не може нормально вивозити. Тобто його пробивають взагалі без проблем. Якби не команда там ззаду, які ПТшка з СТшкою чи з ЛТшкою стояли, я не пам'ятаю, якби ззаду не стояли, не кидали, то мене би злили просто.
Але за рахунок реалізації швидкої він може дати здачі. Але треба ще пробити, тому що КВНів немає. Ну і пробиття таке. Ну, типу, проти СТ, проти ЛТ нормально, але проти важких вже буде дуже цікаво. 67 тисяч, що, до речі, я вам хочу сказати, досить непоганий показник. 67 тисяч для сьомого рівня при такому бої, то є гарно. Тобто він фармить, це вже плюс. Він фармить. Не так багато, але фармить. Добре, давайте трішки підсумків. Взагалі, хлопці, якщо дивитися на те, де він зараз, звідки його можна зараз забрати, то 18,5 тисяч золота, чи, можливо, там трішки менше, я не враховувався в то. Мені здається, це досить таки велика ціна за саме цього, ну, саме за цей танк. Тому що, як на мене, його ціна, ну я не знаю, ну 6, ну 6500. Ну 7500 це з такою великою натяжкою, з максимально великою натяжкою. Але він якось не дуже сильно імбує там і якось прям максимально, я не знаю, комфортний. КВНів немає, він великий, його пробивають. Ну, де тут плюс, де тут комфорт? Тобто треба дивитися, ну, реально. Але цікавий ігролад однозначно буде. Це мої думки. Все. Дякую за перегляд. Не забувай підписатися на канал, тиснути вподобайку і писати будь-який коментар. Також загляни в телеграм-канал. Все. До побачення.